Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати сьогодні на своїй кухні. І цього разу я хочу вам запропонувати приготувати разом зі мною ось такі дуже ароматні рублені курячі котлети у духовці. Куряче філе я попередньо промила, просушила, забрала все зайве і ось порізала таким дрібненьким кубиком. Тут у мене пів кілограма курячого філе. Сюди додаю цибульку, я її ось так дрібненько порізала. І тут у мене цибулинка невеличка, десь приблизно на п'ятдесят грамів. Перекладаю до філе. Сюди ж додаю одне яйце, столову ложку крохмалю, я використовую кукурудзяний, можна взяти і картопляний. Спеції можна додавати, які кому подобається. У мене це сіль, чорний мелений перець і сушений часник. І також сюди ще додам столову ложку майонезу. У мене майонез домашній. Все добре вимішую. Мисочку я прикрию кришечкою і залишу постояти десь на хвилиночок десять. Додатково нам знадобиться шматочок твердого сиру, який я для економії вашого часу уже потерла на велику терку. Я вже підготувала деко, деко застелила пергамент і бажано брати пергамент із силіконізованим покриттям. Далі ложкою буду формувати невеличкі котлетки. Ну і тепер відправляю їх у духовку. Її я вже розігріла до температури сто вісімдесят градусів, по часу нам поки що знадобиться п'ятнадцять хвилин. Після того, як мої котлети провели у духовці зазначений час, ось так вони на даному етапі виглядають. Зверху я їх посипаю сиром. Знову повертаю до духовки, випікати буду при тій же температурі ще хвилиночок десять. Ось наші котлетки вже й готові, виходять вони неймовірно смачні, ароматні і дуже соковиті. Вони стануть чудовним доповненням абсолютно до будь-якого гарніру. Дуже раджу приготувати. А я всім хочу подякувати за перегляд, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.